Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та мій астрологічний прогноз на 20 березня. Це середа. 20 березня 10 та 11 місячні дні. 10 місячний день буде до 12:46, а потім наступає 11 місячний день. Місяць у знаку Лева. Невеличка характеристика. При місяці у знаку Лева вдається більшість серйозних справ. Зараз ви можете відчути дуже сильним себе і впевненим у собі. Здається, що вам будь-яка справа під силу. І це справді так. Енергетичний потенціал місяця у Леві надзвичайно високий, тому не варто гаяти час, а треба діяти. Дні Лева особливо добрі для свят, тому навіть якщо вони припадають на робочий час, усе одно постарайтесь влаштувати маленьке свято. Не позбавляйте себе та рідних миттєвостей життя. При місяці у Леві добре дарувати подарунки, влаштовувати несподівані сюрпризи. Чим більше жартів та сміху, тим краще. Головне, щоб жарти не були образливими. Коли місяць у Леві, треба поводитися царственно, бути поблажливими до недоліків і не метушіться. Насправді, місяць у Леві сприятливий час для підписання контрактів, для укладання договорів. Сприятливий час для торгових операцій та справ, пов'язаний із будь-яким видом комерції. Здоров'я у дні Лева. У ці дні надто вразливе серце, тому алкоголь і нікотин дуже небезпечні. Небажані операції на грудній порожнині та ділянці спини. Можна проводити лікування всіх судинних захворювань та хвороб нервової системи. Рекомендується лікування гомілок, суглобів та очей. Про середу. У середу настрій і дії можуть змінюватися впродовж дня декілька разів. У середу не можна вірити обіцянкам. Скоріше за все, вони так і не виконуються. Але самі обіцянки здатні загасити будь-який конфлікт. Якщо не з'ясовуючи його причин, просто пообіцяти розібратися та вжити заходів. Звісно, ніхто не виконає своїх обіцянок, але й контролювати їх виконання ніхто не буде. Отож конфлікт буде вичерпано. Це найвдаліший день для авантюристів будь-якого гатунку. Не втрачайте пильність. У середу легко порозумітися з коханими. Потрібно лише зацікавити їх надзвичайною інформацією. Налагодити втрачені зв'язки також легше в середу. Чоловіки мають прислухатися до жінок.
Чоловік, який ображає жінку, Богу не до вподоби. А тепер про 11-й місячний день. 11-й місячний день – символ корона або вогняний меч. Вплив місяця в цей день вважається самим могутнім в місячному циклі. Проявляйте обережність і уважність. Сили, які в цей час пробуджуються, направте на позитив. Всі початі справи в цей день доведіть до кінця. Пасивний, сидячий образ життя небажаний, але й перегружати себе роботою не варто. Це день перемоги над страхом смерті, зв'язаний із космічною енергією та пробудженням у людині таємних прихованих резервів, які можуть її повністю перевтілити. Прекрасний день для роботи над собою та подолання в собі зла та негативу. Емоції дня залежать від духовної зрілості людини. На людей, які не досягли духовної зрілості, навалюється страх смерті. Це не залежить від віку, статі, матеріальних статків. Молоді бояться постаріти, жінки втратити красу, багаті бояться бідності, бояться розорення і залишитися без копійчини за душою. У цей день радять займатися духовними практиками, які допоможуть оволодіти енергіями свого тіла. На страхи та сумніви у таких людей немає часу. Не бажано починати дуже серйозні справи, тому що може все піти наперекосяк через якусь дрібничку, яку неможливо було попередити. Потрібно бути дуже обережним та бути готовим до різних неочікуваних сюрпризів, тому що плани можуть збуватися з точністю наоборот, навіть тоді, коли все було продумано та просчитано. Прекрасний день для романтики та інтиму, але брати шлюб у цей день не бажано. День предназначений для сексуальних подвигів. Але якщо ви цілу ніч будете експериментувати практики з Камасутри, то тоді прийдеться цілий місяць відновлювати сили. Так що краще не перестаратися, а просто розслабитися та получити задоволення. Для тих, хто береже своє здоров'я, хвороби, які почалися в цей день, не опасні, і організм сам з ними справиться. Лікування антибіотиками протипоказано. Якщо в 11-й місячний день у вас падають колючі та ріжучі предмети, такі як голки, виделки, ножі, ножиці тощо, то це поганий знак, попередження про небезпеку. Сни пусті, не звертайте на них уваги. Краще в цей день займатися заготовкою дров, нарубати дров на пару років наперед, щоб було куди діть свою енергію. Так як Челентано, пам'ятаєте в фільмі, щоб погасити якось свою сексуальну енергію, він рубав дрова.
Садить рослини не рекомендовано. Люди, які народилися в цей день, дуже сильні, як морально, так і духовно, і фізично, мужні, непередбачувані. Вони розумні, мають багато друзів та поціновувачів, з якими підтримують зв'язок до кінця свого життя. Єдине, що може захмарити їхнє існування, це їхня здатність попадати в катастрофи. Любі мої, будьте розсудливими та свідомими, обережними та обачними. У цьому вам допоможуть афірмації. Афірмації – це позитивного складу слова, які для того, щоб засвоїти, треба повторяти стільки раз, щоб ваша підсвідомість їх засвоїла. Що таке афірмації? Ви можете в інтернеті знайти, забийте словечко афірмації. Афірмації для покращення здоров'я, афірмації, щоб досягти успіху в житті. І тоді ви з ними подружитесь. Це хороша штука. Головне не проговорювати ці слова вголос чи про себе, затверджуючи їх і вірити в те, що вони обов'язково допоможуть. Любі мої, я дякую вам за перегляди. Шукайте мене, будь ласка, в Ютубі, там моя сторіночка так і називається Бабка Люся. Якщо ваше бажання і моє прохання, підписуйтесь. До нових зустрічей, до завтра. Я вас люблю. Будьте здорові. До побачення.